Всім привіт, вітаю на каналі Clorid Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані, також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Не буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного, всім перегляду! Opel Zafira C. 12 рік, 180 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, 10600 вартість автомобіля, бачимо контакти. Комбінований салончик. З фуркопом та парктроніком. Peugeot 5008, 12-й рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, обслужена машинка, ціна 10900. Контакти бачимо. Opel Zafira B. 9 рік 226 пробігу, 1,7 дизель, механічна коробка, ГРМ замінений, ціна 7600. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований, комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Citroen C4 Grand Picasso. 2007 рік. 2,0 дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль. Вартість 5550 доларів. 299 пробігом, Контактні дані 0,67 759 31 28. Лобове скло під заміну, бо є тріщинка. Отак, ціна класна. Місткий сімейний автомобіль у гарній комплектації з форкопом. Renault Grand Scenic. 15 рік, 161 тисяча пробігу, вартість автомобіля 19 вже 200, бачу знижена ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Контактні дані. Є безключовий доступ, до речі. Клімат-контроль. Панорамний дах, бачимо. Форца Макс. Це 15 рік, 105 тисяч пробігу. Гібридний варіант з 2-літровим бензиновим Двигуном. Це 13500 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Шкіриний салончик світлий. Так, мазда 5. По машинці це є. 15 рік, 84 пробігу, ціна 10 тисяч доларів. Двигун 2,5 бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Синій колір. Добрий день. Коробка автоматична. Секунди, секунди. Більше інформації вже уточнюйте у власника. Folkswagen Туран. Туранчик 12, рік 236 пробігу. Ціна 10 10600. Контакти бачимо для оточення інформації, тому що, на жаль, більше немає дизельний двигун пишуть. Мабуть, 1,6 або 2.0 треба уточняти. На гарних дисках. Так, тут дверка відкрита, ми також заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Сімейний автомобіль з Франції, 13 рік випуску, 254 тисячі оригінального пишуть пробігу. 2,0 дизель, механічна коробка передач, 7 місць. Ціна 9600. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат контроль є. І парктроніки також є. Renault Grand Scenic. 12 рік, 186 пробігу, є історія, двигун 1,5 дизель. Ціна договірна, бачимо контакти для інформації. Є панорамний дах, салон комбінований. Кого цікавить? Телефонуйте? Volkswagen Cross Touran в класному кольорі. Це 11 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, ЄWасто. 223 тисячі оригінального пробігу, ціна 12599. Контакти бачимо. Дякую. Покажу по салону з дозволу власника. Чистенький охайний салон, є клімат, контроль, підігріве сидінь. Ще є Це Webasto, я казав, Це Webasto. 5, 5 між. П'ять місць, 7? П'ятимісний. Коли цікаве, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. На гарних дисках, до речі. Рено Гранд Сценік. 12 рік випуска. 233 тисячі пробігу. 7 місць, 1,5 дизель, механічна коробка передач. 8400 вартість автомобіля. Контакти бачимо. автомобіль з клімат та парктроніками.